Якщо хочете, щоб ваші рослини гарно пережили зиму, їх потрібно до неї підготувати. І ось зараз саме ідеальна осіння, волога, прохолодна погода. Зараз рослини ще зелені, вони вегетують, але підживляти їх азотом вже не потрібно, їх потрібно підкормити калієм і фосфором, щоб допомогти молодим пагонам здерев'яніти, зміцнити кореневу систему. В такому стані рослина набагато краще перезимує. А так як зараз ідуть дощі, їх потрібно використовувати по максимуму. Зараз саме той час, коли добрива найкраще засвоюються, прохолодна погода, не жарить сонце, рослинам якраз легко засвоювати добрива. Тому підготуйте свої рослини до зимівлі, зробити це легко, просто можна по листу, можна під корінь, але як зараз дощова погода, то по листу нема сенсу підживляти, тільки під корінь. І нехай всі наші рослинки гарно перезимують. А для цього підійдуть будь-які добрива з вмістом фосфору і калію, можна й додаткових елементів, тільки не азот.